Ой, ще туди. Є, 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 красунчик, є. Ой, мій любимий, іди сюди. Ой, який хорошенький. Іди сюди. Красунчик. Чух. Отак. Фриштик працює. Сергій, дякую тобі. Ох ти як. Красавчик, красавчик. Пливи. Оп, ударчик. Оп, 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 оп. Молодець. Засікся. Молодець. Гарне було рішення поміняти напрямок. О, який хороший. Ой-ой. <laughs> На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Ой, ой. Ох ти. Як ти його захватив. Я не брала сьогодні пінцет. Та-та-та-та-та. Ой, як без затискача незручно. О, і ще один красавчик. Біжи. Гарно. О, є. Є, є, красавчик. Давай, давай, давай. Молодець. Молодець. Молодець, який красивий. Опа! Касадака? Ох, як гарно. Зачепився за свою губу. Отак. Ось який. Як то вам його показати? Отак. Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Сильний, красивий. Біжи. Отак. Ну, на кінець-то. На кінець-то щось є. Тепер треба його дотягнути до себе. Щось таке непогане.
Так. Де він там сховався? Десь за камінець. Ні, я тебе витягну. Давай, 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 давай. Давай, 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 красунчик, давай, йди до мене. Я тебе шукала, шукала. Йди, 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 йди. Іди, йди, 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 йди. Іди, йди, йди, йди. Іди, йди, йди. Іди, йди, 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 йди. І... <laughs> Супер! Супер! Винагорода. Це прекрасно. Дякую тобі за цю емоцію, яку ти мені подарував. Воно того було варте. Красунчик. Ох. Так, вчасно зацепила його підсак, бо воблер злетів. Вот який гарний. Ось який красунчик. Я невеличкий. Невеличкий красунчик. Ось який. Він на перекаті стояв. Ось. Гарний. Пливе.
Красавчик. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Потихеньку, потихеньку. Виводь його. Бачу, бачу. Красавець. Да, візьми. Тримай, тримай його акуратно. Тримай, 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 тримай. Ще, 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 ще.